Сумчани віддали останню шану захиснику України Євгену Олексенку. Воїн загинув 5 травня в Запоріжжі, повідомив офіцер Сумського обласного центру комплектування.
Сьогодні ми прощаємося з одним з сміливців, що став до зброї і загинув, капітан Олексенко Євген Петрович. Євген за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Але 05 травня 2023 року, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, капітан Олексенко Євген Петрович загинув.
Військовослужбовця відспівали в храмі святого апостола Андрія Первозваного в провулку Веретенівський. Про однокласника, з яким разом навчалися в Сумській 20-й школі, згадує Вікторія Остапенко.
Дев'ятий Д наш випуск. Ну, хто він залишився далі вчитися на 2 роки, хто пішов після 9 класу. Це для нас був шок. Я навіть не знала, що він воює. Дізналася з соціальних мереж про його загибель.
Їх двоє в сім'ї, старший брат і менший Женя. Женя був в СБУ, служив. Ну, пішов в АТО, пройшов АТО, потім служив в Енергодарі, працював. Коли почалася війна, він зібрав рюкзак і пішов на фронт. Тому що, ну, тут що він воєннообязаний, і він командиром був. Ну, і от був ранений перед Новим роком, лежав у Києві. Тепер загинув. Його залишилось двоє діток малесеньких зовсім. Один перший клас, другий в садочок ходить.
У березні Євгену Олексенку виповнилося 36 років. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.